Рятувальним підрозділом вдалося чотири людини врятувати, і з-під завалів дістали чотири людини. Загалом у нас на даний момент шість загиблих.
Дякую. Підкажіть, будь ласка, скільки ще під завалами орієнтовно може перебувати людей? Є інформація?
За попередніми даними, під завалами може перебувати чотири або п'ять людей.
А з приводу двох жінок, деблокованих, які чи вони живі, як, як відбувалася операція, скільки часу їх шукали, як знайшли?
Жінки були заблоковані, майже сім годин вони пробули під завалами, але їм вдалося дозвонитися на лінію сто один, і це пришвидшило їх пошук. Завдяки тому, що з ними був встановлений телефонний зв'язок, рятувальники дуже швидко їх знайшли на місці події і за допомогою автодрабини спустили на землю і передали на
Зараз вони в лікарні, я так розумію, так, госпіталізовані?
Так, жінки в лікарні надається вся необхідна допомога.